Друзі, ми сьогодні прямуємо в село Хоцьке на огляд будинку. Дуже гарна природа поряд із селом. Поряд з селом багато озер і найголовніше, що є вихід до річки Дніпро. Друзі, сьогодні ми вирушаємо в село Хоцьке, що знаходиться в Бориспільському районі, поряд з самим Дніпром. Це Київська область, орієнтовна відстань до Києва там до 100 кілометрів. Ось у нас сьогодні цегляний будинок, 110 квадратних метрів, ми його оглянемо, покажемо. Відразу скажу, що перевага цього будинку те, що він знаходиться в класній локації, тобто в екологічному чистому районі, тому що село Хоцьке оточено сосновим лісом, і 10 хвилин їзди на велосипеді чи 20 пішки ви потрапляєте в сосновий ліс, ось такий. Він ліс дуже великий і, звичайно, що берег цього лісу оточений Дніпром. Давайте поїдемо, оглянемо цей чудовий будинок в чудовій локації. Поїхали! Вітаю, друзі! Ми знаходимося в селі Хоцьке. На огляді на сьогодні скількохкімнатний будинок?
Раз, два, три, чотири. Ну, чотирьох.
Чотирьохкімнатний будинок. З нами власниця будинку Катерина. Покажете нам будинок?
Звичайно, без проблем.
Даєте добро на відеозйомку?
Так, звичайно.
Ну, давайте розпочнемо. У вас якого року будинок побудований? Орієнтовно, <laughs> не обов'язково там точно сказати. 70-ті десь орієнтовно.
Десь, мабуть, так, якщо не раніше. Десь таких років, так.
Він утеплений.
Він утеплений пінопластом років, мабуть, 5 тому, перероблений повністю дах, металопластикові вікна. Це те, що з нового.
Дах металочерепиця, правильно?
Так, металочерепиця.
Так. І будинок, я зовні дивлюсь, він великий. Квадратів його 100 з чимось, 110 квадратних метрів.
110.
Дивіться, поки зовні ще не зайшли всередину, от село Хоцьке, село знаходиться біля Дніпра. Тобто
Так, неподалік Дніпра в селі є три озера. Наразі, правда, одне трошки висохло, ну не знаємо, надіємося, що там зроблять щось гарне на тому місці.
покупатися є де.
Да, покупатися є де, і рибу також є половити, да, є
І рибу половити теж є де. Да. І село, ми їхали по селу спеціально, село розвинуте, є дуже багато магазинів, кафе, аптека.
аптека, дитячий садок, школа, навіть є будівельний магазин. Тобто все необхідне є однозначно тут.
А розв'язка на Переяслав і на Київ є? До Києва є якась розв'язка?
Так, маршрутка тут ходить Раз в день чи два рази, три рази на день ходить маршрутка саме з Хоцьок, з центру села. Тут, до речі, недалеко в пішій розв'язці хвилин 10, мабуть, до центру йти, 7-10 хвилин йти, чи 5 навіть, то тут поруч. І вона йде по центральній дорозі, оце ось центральна дорога тут зразу, на Переяслав, а з Переяслава ходять маршрутки на Київ, там, я не знаю, кожні 10 хвилин.
А, взагалі супер. Так, ідемо в будинок. Будинок цегляний ж, правильно? Правильно.
Так, будинок цегляний.
Не дерев'яний, обкладений цеглою, а цегляний чисто. Це ми уточнимо і в техпаспорті ми подивимося і все розмістимо.
Так. <laughs>
Я думаю, що він цегляний, він більш-менш новий. Так, у нас є господарський блок, да? У нас ключів немає, але.
Да, тут невеличка кладова, тут повноцінний гараж і невелика літня кухня. В літній кухні є газ централізований, так як і у будинку.
Да. І от дуже велика перевага, це я завжди кажу, коли заходжу, перше, що я звертаю увагу, коли заходжу в двір, це коли якийсь горіх є, якесь дерево є, і в тіньок, що не світить сонце, то есть
Да, тут двір завжди в тіньку, тут взагалі питань немає.
давайте покажемо садочок, да, той, що біля хати.
Давайте.
Розкажете, що там за дерева ростуть, і підемо зразу в будиночок.
Я там не знаю, які дерева ростуть. А, ну, в принципі, бачу, да.
Це груша, мабуть. <laughs> Груша.
Так, це груша.
Зліва груша. Ось впираємося в абрикос.
Груша, це абрикос. І це абрикос.
Це, по-моєму, десь тут черешня там далі є. Чи там, отам. О, а ой, он черешня.
То вишня в углу.
Оце черешня.
Оце черешня, мабуть. Да, це черешня.
Черешня?
Черешня, да. Ось виноград.
Вишня то сусідова росте. Ну, вона на цю сторону теж.
Да, ось виноград тут 27.
Ні-ні-ні, все неправильно. Оце вишня.
Це вишня?
Оце вишня. Я ж з неї рвала вишні ще 2 роки тому. Тут дуже великі, можливо, це вишня черешня, бо тут дуже великі вишні.
Так це черешня.
Саша, поставте на паузу.
Хай все.
Саша, ми ці вишні завжди тут рвали. Я ще 2 роки тому ще
Казав, що Саші треба дати мікрофон, а
кажу тобі, що це вишня. Ну я ж не перший рік її тут рвала вишні.
по листочкам.
Смородина є, виноград. Виноград, до речі, дуже смачне вино з цього винограду <laughs> на заміточку.
Виноград теж класний.
Теж не перший рік робимо, тому знаю. І слива. Ось в тому углу слива.
Ну, фруктових дерев вистачає. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Да, є. І це ось, мабуть, ще й шовковиця росте ось з того боку городу.
І
І в тому садку він невеличкий, але там ще малинник. До речі, малина є і теж смачна.
земельна ділянка 14 сотих, правильно?
Земельна ділянка 14 соток, так.
Приватизована?
Так.
Приватизована.
Так.
Тут чорнозем, да?
Ну, таке чорнозем з піском.
Да, тому що Дніпро рядом, да.
Да.
Але фруктові дерева ростуть, тобто земля родюча. Давайте в будинок пройдемось, да, подивимося.
Так.
Будинок всередині.
Зараз дядь Саша приїде, він зараз все розкаже.
О, ні, дядь Сашу краще не пускати на камеру.
Дядь Саша хай.
Він зараз все розкаже, що вам треба.
<laughs> А, ну да, він може уточнити, до речі, чи вона цегляна, чи вона.
Що построєно, коли построєно, коли цей.
Да. Бо він тут народився і виріс.
Це кладова?
Так, це кладова теж холодна кладова, так би мовити.
Кладова. Ну, для консервації, для якогось всяких
Навіть є скриня, кого цікавить. Ну, це як старовинний реквізит.
глечики такі, це ви там всіх у них тушили картошку в печі.
Ну да, а що ж. Так, а далі оце вже в нас іде такий коридорчик чи передпокій, чи як його назвати. І в нас тут одна спальня, невеличка.
Коридор.
Ну, але, до речі, в ній зроблений ремонт.
Да. На ній виходить, груба виходить, да? Тобто.
Да, тут перероблювали за рахунок того, що перероблювали грубу, типу, і всередині, і знаружи, тому тут, і відповідно, вже зробили повністю ремонт.
Так, у нас це перша кімната.
Да, це якби, ну, велика кімната, зал, гостьова, ну, не знаю, як її правильно назвати.
Як зала. Ну, да, тут квадратів 15 є точно. І груба виходить на цю сторону, в коридор.
Ну, да, грубо, да, тепло, але ж в хаті все одно ж є газ, опалення центральне, якби все є, котел.
А вікна металопластики, вони по всьому будинку, так?
Металопластикові, да, по всьому будинку. Вже не знімайте тут це, о, краще знаружи.
Так, і третя.
<laughs> І це також спальня, ну, якби невеличка.
І в третій кімнаті. І там теж груба виходить на ту сторону, да? Теж вона підтаплює.
Ну, це від піч з того боку, воно від печі виходить сюди, гріє.
Піч з того боку. Так, ну йдемо далі. Підлога у нас дерев'яна.
Так, підлога дерев'яна, сама хата, ну, типу, мазана, не знаю, як вона правильно називається.
Угу. Ну, криша 100%, все, вихід на горище, але дах не тече 100%, тому що він повністю новий.
Так.
Так, і це у нас піч.
Так, тут у нас теж кімната, піч, лежанка. Можна окремо піч, ну, якщо потрібно, зараз не знаю, чи це актуально чи ні. Окремо піч, окремо лежанку можна, типу, гріти, топити. Ну, і це як їдальня, газова плита, мийка, стіл, такий стіл, колись він стояв в центрі, коли було багато людей.
Ну, да, тут як кухня-столова, тут квадратів 25, мабуть. Да.
Да, ну тобто тут можна і спати, і їсти, і все робити. Котел газовий, газова колонка. Колонка, в принципі, бачу, нова.
І опалення таким ну, зроблено наклоном, що, я так розумію, воно працює тоді, коли навіть світла немає.
Тепло, да, тепло однозначно працює, коли світла немає. І ванна з туалетом.
І ще одна невеличка кладовка і другий вихід з будинку. Ну, вона слугувала тут як кладовка, але хто як, може бути і друга холодна веранда, якщо хтось захоче. Вихід сюди будете виходити чи туди? Ну, якось так. Світло працює від генератора, якщо що.
Да, це не планове відключення, просто в селі ремонтні роботи ведуться. І от у нас є, поставили ми генератор, і від генератора забезпечується світло по всьому будинку. Ось.
Є місце відведене, куди можна підключити генератор.
Да. Давайте просто покажемо ще територію. Так.
Да. Блін, територія, звісно, зараз.
А гараж ми відкрили, так?
Да, гараж ми відкрили. Ну, тут звичайний гараж, ну, не знаю, чи машина стане, але мотоцикл тут стає. Він такий був більше як майстерня, мабуть, колись.
Да? Угу. А погреб у вас, оце погреб, так? Да?
Ні-ні, погріб в тому дворі, в першому відділенні, в першій кладовці.
Ні? Угу. Так, ну у нас, да, у нас ще є один господарський блок, погреб є і земельна діляночка 14 сотих.
Тут, да, погріб і гараж. Далі ще є один, ну, він навіть більш новий, той прямо, я пам'ятаю, як його будували. Теж, типу, як гараж, сарай, не знаю, кладовка.
Так, і вартість яка будинку?
26 тисяч доларів.
26 тисяч. Приїжджайте, дивіться, торгуйтеся. Я думаю, якщо вас зацікавить даний будинок,
Місце шикарне, вам все сподобається.
все сподобається. Хай ще поки попрацює. Все, зрозуміло. Що ще можна сказати? Ну, ми вам покажемо, зараз подивимося, покажемо, де Дніпро знаходиться, яка інфраструктура в селі є. Ну, в принципі, про все розповіли, все оглянули. Бажаю безпечних угод, гарних продажів. До зустрічі. Друзі, 5 хвилин пішої ходьби від будинку знаходиться центр села. Тут є і нова пошта, і магазин одягу, і кафе, і продуктовий магазин, і сільська рада, і клуб, і дитячий садок, і школа. Все знаходиться 5 хвилин ходьби від нашого будинку. Зараз ми ще поїдемо, покажемо вам пляж, який знаходиться 5 хвилин їзди на автомобілі від нашого будинку. Друзі, дякую за відеогляд нашого чудового будинку. Нагадаю, що одна з головних переваг цього будинку те, що він знаходиться в класній локації в селі Хоцьки, яке оточено сосновим лісом. І буквально там 15 хвилин їзди велосипедом або 10 хвилин автомобілем ви доїжджаєте до ось такого чудового берега, який виходить на річку Дніпро. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Якщо бажаєте продати будинок на лівому березі Київської області, звертайтеся, ми залюбки вам в цьому допоможемо. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.